Слава Богу, мир всій хаті, ми пастухи небагаті, ми з далекої дороги прийшли ваші тут пороги, тож дозвольте привітати і новину розказати.
То новина незвичайна, то свята велика тайна, в Вифлеємі народився, і з Марією воплотився. Ісус Христос, дитина Божа, красна, мов та квітка Божа.
З неба злинули ангели, та й озвався спів веселий.
Шану Богу віддавали і дитятко прославляли.
Мир вам, люди, всім голошу, радість в хату вам приношу. Нині світ весь звеселився, бо Син Божий народився. В щасті всі ви проживайте, Христа Бога вихваляйте, хай святкує вся родина і наша славна Україна.
Нині приє царі народ землю йдуть, малому Ісусу дарунки несуть. Як всі дари поскладали, рожденому заспівали, слава Богу, слава Богу.
Ми, царі зі сходу, поспішали у негоду, щоб дитятко привітати і йому поклін віддати.
По дорозі в Вифлеєм тьма дорогу нам закрила, але раптом угори зірка ясно засвітила.
Зірка ясно засіяла і дорогу нам вказала. Ми Ісуса привітали, ладан й мир дарували.
День добрий, день файний, але трохи незвичайний. Може, вас є що продати? Хочу в хаті гендель мати. Може, грошей вас не стало, подаруєм, як бувало.
Ні, мошку, так не буде, не такі тепер же люди, щоб жидами гендель мати, а про Бога забувати.
Ай таке, но-но-но, зараз Іродом прийду.
От і буде нам пригода, повідомить він Ірода.
Ірод кожного карає, хто дитину ту віддає.
Бач, цар Ірод розізлився, що син Божий народився.
Встаньте з місця ані кроку.
Ой, пан Ірод вода.
Хто тут сміє бунтувати і дитятко величати? Те мале дитя в яскині мусить згинути ще нині. Де ж ти, сестро моя смерть?
Ось витаю я з косою. Хто питає тут за мною?
Я цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого мені скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, ще й малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде того царя, і косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе я мушу вбити.
О, вже чую грішну душу, і в пекло взяти мушу, буде вічно там гибіти, грішникам смолу варити. Пекло його, пекло.
Боже, Боже, що за диво, все закінчилось щасливо.
Вам віншує машка жест, хай вам гроші ся держить, щоб вам було все добро, сир, масло, молоко, щоб не мали ви біду, дайте гріш за коляду, бо я спати не піду, дайте дітям на цукерки. А, так.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте чесні і багаті, майте долю добру, гожу, тільки вірте в милість Божу. Божа ласка вас спасе, щастя і радість принесе.
Христос рождається, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився.
Христос рождається.
Славімо Його!